Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд автобазару міста Біла Церква. Людей трошечки даже є, ходять, оглядають машинки. Зараз подивимося, що у нас там по свіженькому. Ого, тут трохи забито даже. Трохи даже і продавців, і покупців, і всі тут, в общем. Оглянемо зараз, які автомобілі у нас нові надходження є на базарі. Так що ви підтримайте канал лайком, коментарем, також підписочкою. Я думаю, вам не тяжко клікнути і написати будь-який коментар. У нас ціна п'ять тисяч двісті, дванадцятий рік, пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів, двигун один і два бензин. Чотирьохциліндровий, ціна п'ять тисяч двісті, номер власника ось у об'яві. Так, така ось B M W одиничка сто двадцята дві тисячі четвертого року з двигуном два і нуль бензин. Ціна шість тисяч вісімсот. Пробіг сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. Пишуть, з Швейцарії пригнаний автомобіль. Все в оригіналі. Номер власника, кому цікаво ось. Так, наступний у нас Ford Fiesta дві тисячі четвертого року з двигуном один і чотири, звичайним M P I-івським двигуном. Пробіг сто сорок дві тисячі кілометрів, ціна п'ять тисяч двісті. Так, ось. Так, підтримайте канал лайком, коментарем, підписочкою. Думаю, вам не тяжко пролайкати відео, щоб допомога каналу була. Такі ось е, Toyota у нас Highlander, сімнадцятий рік, три і п'ять двигун, двадцять три вісімсот. Торг. Двигун, газ, бензин, встановлений газ, номер власника, ось кому цікаво. Автомобіль на люкові. Так, Туарег, трьохлітровий дизель одинадцятого року, пробіг двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Ціна у нас вісімнадцять триста. Офіційний автомобіль.
Так, такий ось Гольф чотири в універсалі дві тисячі третього року. Пробіг двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів з двигуном один і шість ем пі ай. Автомобіль на червоних номерах, свіжопригнаний, розмитнений, пригнаний з Німеччини. В універсалі з рейлінгами. Ціна чотири тисячі дев'ятсот. Номер власника, можливо, комусь буде цікавий автомобіль. Так, наступний ось такий ось е, Ford Transit. Передньоприводний на сто коників. Виходить ось яка база, пишеться Т триста, є три триста. І скільки коників, це сто коників у нього, він передньо. Да, передньоприводний йде. дві тисячі другого року ціна три тисячі чотириста. Ціна три тисячі чотириста, дві тисячі другий рік, два і нуль турбодизель. Наступний автомобіль у нас такий Ford Focus. Свіжопригнаний в червоному кольорі на таких рейлінгах. Кондиціонер, автомат. Виходить він дві тисячі дев'ятого року, два і нуль бензин, пробіг сто шістдесят одна тисяча кілометрів на автоматі автомобіль. сім тисяч доларів даний автомобіль. Номер власника вам також зараз покажу. Так, ще один такий пасажирський дев'ятимісний Renault Trafic. дві тисячі у нас якого три, що, восьмого, непонятно. дві тисячі восьмий, мабуть. Рік, двісті дев'яносто пробігу, дев'ять вісімсот, два і п'ять турбодизель. Пасажир автомобіля. Так, наступна у нас Opel Zafira на титанових дисках в чорному кольорі. дві тисячі шостий рік. Двигун один і шість, звичайний простий двигун з пробігом двісті шістнадцять тисяч кілометрів. Семимісний, шість тисяч двісті. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Такий ось раритетик у нас. Гольфік дев'яносто першого року. Свіженький в черв... такому ярко-червоному свіжому кольорі. Гольф другий. Пробіг хоч рідний тут. <laughs> Так, виходить у нас ціна три тисячі вісімсот.
Ось ще одненький стоїть помаранчевого кольору. Тоже Гольф другий з двигуном один і шість, звичайний дизель, ціна три тисячі п'ятсот.
Ти мені продай той сам нравиться, понял?
Так, також ось є Volkswagen Transporter, грузовий з дубль кабіною дві тисячі третього року, два і п'ять турбодизель, ціна шістнадцять тисяч п'ятсот.
Блін, ну чесно, якщо собі шукаєш, то завжди космос, поняв? Як починаєш продавати, то, блядь, за три
Зараз вам покажу, в якому він ось стані. Отак ось, бачите, тут і пасажири влізуть в дубль кабіні і грузовий з тентиком. Так, такий Audi а чотири Avant в універсалі дві тисячі дванадцятого року, пробіг двісті сімдесят тисяч, два і нуль, два і нуль, два і нуль. У нас на дизелі. Ціна одинадцять двісті, двісті сімдесят пробігу. Так, дивіться, таке все у нас В Р С, Шкода Фабія. вісім тисяч доларів дві тисячі десятого року на автоматі. один і чотири бензин, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Номер власника ось кому цікаво. сто вісімдесят кінських сил, щоб ви розуміли. Такий ось Гольфік сім дві тисячі, дві тисячі, не бачу, чотирнадцятого року. З двигуном два і нуль дизель. Ціна дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят, пробіг двісті тридцять сім тисяч. двісті тридцять сім тисяч пробігу. Тут виходить, стоїть максимальна оптика з лінзою. Номер власника ось кому цікаво. Так, наступний у нас Ford Focus в універсалі з двигуном, тут наче один і нуль. Да, один і нуль EcoBoost. сімнадцятий рік, ціна шість тисяч двісті. Номер власника, ось кому цікаво. Пробіг сто сорок чотири тисячі кілометрів. Автомобіль в універсалі. Так, наступний у нас Шкода Октавія дві тисячі десятого року. Свіжопригнана. два і нуль дизель на автоматі, пробіг двісті десять тисяч кілометрів. Ціна одинадцять сімсот.
Така гарненька, все натерте. Так, номер власника кому. А, це ще В Р С виходить у нас. Це кому цікаво. Дивіться, яка вона переливається вся. Так, що тут у нас? Чотири склопідіймача, понятно. Сидіння в гарненькому стані, рульок теж. Клімат-контроль, передні підігріви, велика навігація, автосвітло, датчик дощу. Сидіння заднє, взагалі, наче на них ніхто не сидів вообще, в ідеальному стані. Така задня частина. Ось, подивіться, з камерою заднього огляду, парктронічки. Кому цікаво, номер в об'яві є. Так, таке ось свіжопригнане у нас пижик три тисячі вісім в задніх парктронічках на автоматі. дві тисячі одинадцятого року, пробіг двісті двадцять вісім тисяч кілометрів, два і нуль дизель. Ціна одинадцять тисяч доларів. Така ренушечка. Так, наступне у нас Рено. У нас, так, дві тисячі восьмий рік, Clio. один і шість бензин, сім тисяч доларів. Непонятно, в общем, чого на маленький Clio виходить, ставлять тут один і шість шістнадцять клапанів, це виходить К чотири М, а виходить, що на велику дуру, як там є, на Renault Kangoo, ставлять один і шість, але восьми клапани. Не, не, не зрозуміло абсолютно. Це двигун К чотири М. Навіть безключовий доступ є на автоматі. Таке B M W ось ікс три, три і нуль бензин. дев'ятнадцять тисяч вісімсот шістнадцятий рік, пробіг сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. Можливо, кому цікаво. Телефонуйте. Так, що у нас тут наступний? Е, Renault Megane чотири в універсалі, білий колір. На реєстрації, сімнадцятий рік, один і п'ять, дизель, двісті чотири тисячі пробігу, одинадцять шістсот.
Такі ось. Меган четвертий. Так. Volkswagen Caddy. Пасажир дві тисячі тринадцятого року. Ціна вісім тисяч триста доларів. Титанових дисках. Пробіг двісті три тисячі. один і шість дизель. вісім триста. Так, такий Mitsubishi Outlander дві тисячі тринадцятого року, пробігом сто сімдесят шість тисяч кілометрів, два і чотири бензин, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот. Номер власника, можливо, кому буде цікаво. Такі Renault е, Grand Scenic, рестайлінговий дві тисячі сьомого року, два і нуль бензин, тут сто тридцять, сто тридцять п'ять конячок. Пробіг двісті тридцять тисяч, ціна шість тисяч сто п'ятдесят. Номер власника, можливо, цікаво, кому буде. Так, наступний у нас автомобіль свіжопригнаний Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятого року в універсалі з двигуном один і шість ем пі ай з пробігом двісті п'ять тисяч кілометрів, свіжопригнаний з Німеччини, ціна шість тисяч вісімсот п'ятдесят. Так, наступний автомобіль Volkswagen Passat бі шість дві тисячі десятого року з двигуном один і шість ем пі ай, пробігом двісті вісімдесят тисяч кілометрів, свіжопригнаний з Німеччини, ціна сім тисяч шістсот. Номер власника вам покажу, можливо, когось зацікавить. Так, наступний у нас Volkswagen Tiguan. Щось тут хтось з ошибками непонятно. Тут Tiguan ті ді ай, тут пише двигун один і чотири. Ну, в общем, дев'ять тисяч п'ятсот. дві тисячі восьмий рік. один і чотири ті ес ай.
Так, такі ось у нас з Америки виходить Buick Regal, це у нас в Європі він Opel. Бляха, забув, не пам'ятаю, як називається. дві тисячі п'ятнадцятого року, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів, два і нуль бензин, ціна десять тисяч двісті. А, вспомнив, Opel Insignia вона у нас в Європі. Все одне те саме, в принципі. Так, наступне у нас е- Шкода Фабія, перше покоління. дві тисячі третій рік, двигун один і чотири, M P I на вісім клапанів. Пробіг двісті шістдесят сім тисяч кілометрів. Ціна чотири тисячі п'ятсот. Номер власника, кому цікаво буде. Я в житті пройшов. Да. Ех, такі все Volkswagen.
тридцять, тобі двадцять дев'ять.
Там не інтересно. <laughs> Ні, яка ціна?
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять тисяч.
двадцять третій год.
Volkswagen I D. Це I D яка, шоста?
Четверта Америка.
Ага, I D четверта Америка. Така ось чорна вся. Ага, тут. Так що кому цікаво.